Водохреще – третє велике зимове свято після Різдва та Василя. За християнськими віруваннями саме цього дня з'явився Бог у трьох іпостасях – Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Вранці віряни йдуть до церкви святити воду. Богоявленську святу воду християни шанують як святиню і зберігають упродовж року до наступного водохреща.
Це свято, і воно оздоровляє людину як духовно, так і тілесно.
Ця вода дуже цілюща, вона зціляє від всіх хвороб. І не боятися лізти в воду і купатися.
Йордан – це для мене свято очищення душі, очищення тіла, десь поєднання з Богом, скажімо так. Ну і, звичайно, що цілюща вода йорданівська – це вода, яка очищує і тіло, і душу.
І кажуть, що йорданська вода не псується впродовж року. Чи це, чи ви знаєте ви?
Так, ми переконані в цьому, тому що кожного року все одно частина йорданської води залишається до кінця року, до, до нового Йордану, і їй абсолютно нічого не стається.
Тернополян та гостей міста під час йорданських святкувань розважали вертепами та колядою. Завіншували й глядачів Т В чотири.
Вінчуємо вас цими святами, щоб ви їх відпровадили. До Нового року дочекали. Від Нового року до Богоявлення. Від Богоявлення до Воскресіння. І на другий рік, поки народжений Ісусик призначив вам вік. Христос хрещається!
Рятувальники на набережній Тернопільського ставу організували тимчасові пости з відповідним оснащенням для порятунку людей на воді.
Наразі випадків і нещасних випадків з людьми не було, травмувань не допущено, ми чергуємо, працюємо в штатному режимі. Товщина льоду досить тонка, місцями п'ять-сім сантиметрів і не дозволяє для масового виходу людей на льод. Тому рятувальники закликають бути обережними, по необхідності не виходити на льод для риболовлі, а також для проведення святкових заходів.
Охочих купатися в Богоявленській воді на Тернопільському ставі було чимало. Медики ж кажуть, загартування корисне для здоров'я, проте займатися ним треба регулярно, з дня в день, починаючи вже з літа, з переходом на осінь та зиму.
Коли, от, скажімо так, бачу, де, деякі тут сьогодні приходять такі непідготовлені, то, звичайно, що це може обернутися проблемами зі здоров'ям.
Якими саме?
Запалення і легені, бронхіти, і запалення, скажімо, органів малого тазу. Тобто, щоб цього не було, треба регулярно займатися і тоді поступово до цього підходити.
Сьогодні ж, двадцятого січня, християни вшановують пам'ять Івана Хрестителя. Цього святого шанують особливо, бо саме він хрестив Ісуса Христа в річці Йордан.
двадцятого січня завершується цикл новорічно-різдвяних свят. Відтак в народі казали: після Івана Предтечі, хто не робить, того б'ють у плечі. Прийшов Іван Предтечі і забрав усі свята на плечі. Руслана Гриньо, Ростислав Гайдук, Провінційні вісті.